Періодично бігаю і люблю цим займатися. Сьогодні хотіла підтримати благодійний забіг на збір коштів для дитинки хворої. Ось завжди приймаю участь у таких забігах, дуже мені це подобається. Емоції завжди в будь-яку погоду.
Юлія Скоромна – одна з двохсот учасників, що зареєструвалася на участь у благодійному забігу до Дня Святого Миколая у Рівному. Цьогоріч його проводять як онлайн, так і офлайн.
Дехто з них буде бігти онлайн, адже він не має одного з документів, які ми вимагаємо відповідно до вимог законодавства, сертифікату про вакцинацію. Тому дехто буде бігти онлайн. Решта, майже вся кількість цих людей буде бігти вживу.
Усі внески, які сплатили учасники за реєстрацію, віддадуть на лікування Дани Прадунець з Клеваня, яка хвора на спінально-м'язову атрофію.
На лікування потрібна захмарна сума коштів, це два мільйони доларів, які зібрати, ну просто хтось вважає нереально, але є випадки в Україні, коли збирали таку суму коштів і е, давали, власне, це один укол коштує таку суму коштів, збирали такі кошти і е, організовували лікування.
Для учасників забігу підготували дві дистанції у два та вісім кілометрів. Маршрут пролягав через проспект Миру по вулиці Набережній, Кавказькій та Міцкевича. Перед стартом для бігунів влаштували розминку.
П'ять, чотири, три, два, один!
У забігу на дистанцію два кілометри першим прибіг двадцятирічний Назар Самолюк.
До цього забігу я готувався доволі довго. Цей забіг був як самий головний старт в сезоні через те, що це останній етап Рівненської бігової ліги. У мене дуже велика була конкуренція на дистанції. Дуже титулований спортсмен, але я сказав собі, що що б мені не стало, я або переможу, або впаду на цій дистанції, ну прибіжу перший на фініш, попри все. І так воно і сталося.
Супер, все класно, настрій класний, малеча задоволена, ми теж. Це просто хобі, захоплення, я не є професійним бігуном. Плюс дитина розвивається, це дуже добре. Відриваємо їх від гаджетів.
Загалом організаторам забігу вдалося зібрати тридцять дев'ять тисяч двісті гривень. Катерина Сірук, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.